Багато хто питав, як самопочуття. Дякую всім, дякую кожному за те, що питаєте і за те, що вам не байдуже, як моє самопочуття. Звісно, що від всього цього самопочуття стає лише краще. І звісно, від того, що надсилаєте ваші крутяцькі реплеї, і один із цих реплеїв ми сьогодні подивимося. Саме такий реплей, в якому взвод реально вирішує катку. Хочу, щоб у вас у всіх були такі цікаві катки, коли ви взводом граєте по фокусу, влітаєте просто в лютейші такі заміси, де ви залишаєтеся вдвох проти 6 танків противника. Реально проти майже всієї команди. Давайте подивимося цей бій. Бажаю гарного перегляду. Ви на каналі A3A2 Crew. У нас знову ж таки карта Лагуна. Я не розумію, чому одні з найкращих боїв відбуваються саме на карті Лагуна. В команді союзників 4 важких танки, одна СТ, 2 ПТСАУ, в команді противників 3 важких танки, одна СТ і 3 ПТСАУ. Ну, як ото знаєте, в магазині все по 3. Значить, наш взвод, друзі. Наш взвод wz-113 і іс-4. Ну, скоріш за все, що якась там БЗшка була саме на виконання, типу, на важких танках. Можливо, не знаю. Можливо, вони просто так грають взводом, от їм кайфово. До речі, з того самого оновлення 10.3 я на wz-113 не викатив жодного разу. От просто я розумію, що це вже не той танк. Не та машина, не той танк. Подивіться, наш іс-4 переїздив трошечки ближче до центру, а от wz-113, який у нас і буде сьогодні основним героєм цього відео, звісно, поки що. От. А ми все це подивимося і поговоримо. О, він переїжджає теж ближче до центру, але, скажімо так, це вже лівий фланг. От що дивіться тут у нас. 907 на ВНЛД. Ну, звісно, Вазіка зараз можна і пробивати в НЛД, все добре. І раніше можна було в НЛД пробивати. Просто тут він так став підставив, скажімо там, НЛД. Дивіться, 7201 приїжджає. Проте, тим часом Гриль 15 вже в ангарі. І союзники втрачають одну одиницю і 6 грають проти 7. А тут хоп, і Гриль 15 намалювався противника. Той, що Гриль 15 противника. Я не розумію, чому концепт ворожий стоїть ще тут, чому він ще не там. Тому що якби він був там, де мав бути далі, то, скоріш за все, вони б запушили вже ту сторону.
Подивіться, які достатньо точні постріли у wz-113. Я не можу сказати, що я після цього бою захотів би грати на wz-113, тому що я знаю, що цей танк раніше грався краще, альфа була вища. От, ну, а тепер поміняли гармати. От, до речі, на секундочку, друзі, ви бачите, що це Гріль 15 в команді противника в камуфляжі Фостер. І от подивіться, ви бачили, якщо не бачили, перемотайте на секундочку назад і подивіться, як глючить цей камуфляж. І реально, коли стоїш в прицілі, вицілюєш гриля 15-го, а він мерехтить, то з'являється цей камуфляж, то пропадає. Come on, Wargaming, ну ви просто вже заколупали своїми багами. Зробіть щось. Подумайте вже не тільки про те, як продати гравцям золота, подумайте про те, як прибрати оці баги. Дивіться, та сама фігня. Прийшов в приціл, камуфляж пропав. Ну хто-небудь там, Тортік, де ти там, No Name Just Luck чи No Skill Just Luck. Хто ви такі взагалі? Да ви не мусите взагалі називатися розробниками, якщо... Ну що це за гра? Відпадає в ангар Гриль 15. Тупо чуваки думають про те, як продати тобі якийсь гівняний набір з тим, що воно буде у тебе потім мерехтіти. Друзі, залишаються. Залишилися вдвох проти шести. Мінус один танк, поки лаявся на розробників, у нас наші відмінусували один танк ворожий. І дивіться, що відбувається. Вкатує ФВ-4005. Звісно, тут нічого не лишається робити, як ставати в клінч, тому що башта wz-113 достатньо міцна. І подивіться на хвилиночку, що відбувається. Об'єкт 268. От ніколи не можна так робити. Чувак, в тебе 640 хп, 360 хп в бортіну залишається у 4005, в бортіну його пробиває наш іс-4. А 268 продовжує стояти. Мінус 4005. Тепер він вирішує, що потрібно їхати. То ну звісно, що треба їхати. Він же ж вже на КД. Опа, і знову в борт від ІСа 4. Подивіться, просто перехресний вогонь. Суперконкверор відпадає. І тепер залишається яка історія. Для концепта, теоретично, обидва танки шотні, але ж тут ще 9001 є. От вони залишаються 2 в 2. І потрібно якось цю історію вигравати. І от, до речі, отут стоїть 907 об'єкт. І якби я зараз би грав, наприклад, от в такій ситуації грав би 9001, особисто я, то мій би снаряд чомусь би приклеївся до трупіка цього 907 об'єкта. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи буває у вас таке, що ваші снаряди приклеюються там до гармати вбитого танка, чи взагалі до корпуса, там, чи до катка. Це тема у мене регулярна.
Мінус ВК 9001. І ви розумієте, в чому проблема? От я розумію те, що два танки команди противника стоять просто, ну, умовно сказати, ПВП. Тобто вони стоять на одній лінії і грають в тир. А хто в кого влучить, а хто в кого, наприклад, хто кого не проб'є. І я вам скажу так, що в цій ситуації, та в принципі все і так видно, що так робити не можна. Не потрібно було так робити. Треба було об'їхати десь, одному комусь там ВК-90 заїхати, наприклад, з лівого флангу до 113-го об'єкта. Можливо було б щось нарішати. Тим не менш, нічого не відбувається. Подивіться, що далі, як обережно грає іс-4. І що я вам мушу сказати, що цей взвод достатньо цікаво тут зіграв. Молодці, просто хлопці молодці. 356, ну треба ж дати здачу. Дивіться, оп! Не може пробити, не може пробити звичайним підкалібером. Він просто дає фугас. Все, виїжджає ІС, добирає. Тут, я так розумію, що міг би бути навіть розмін. Тобто, фактично, ІС міг би підставитись, віддатися там концепту, ну, все одно б wz-113 забрав би, поки той був на КД. Дивіться, вирішальний вклад, медалька майстра. Що у нас тут ще? Брати по зброї, от медалька воїна, 5633 шкоди, один танк, 4 фраги. Давайте подивимося, ну тут 230 тисяч, зрозуміло, срібла, це не цікаво. І 3400 зробив іс 4. Просто от показник, подивіться, розрив між ВК 7201 і нашим ІСом в понад 1000. Тобто, зрозуміло, що команда союзників, ну, майже нічого не робила в бою. Давайте подивимося, до речі, що тут, хто грав тут взагалі. 907, 47-56, 5000 боїв, окей. Гриль 15, 49-83, 25 тисяч боїв, на секундочку. Об'єкт 268, 47% перемог, 84 тисячі боїв. Концепт 1Б, 45% перемог, майже 46, 6600. Ну, окей. Можливо, підніме, буде старатися. 52% перемог, ФВ 4005, 9300 боїв зіграно. Супер Конкверор. Ну, от, до речі, 53-53, але 54 тисячі боїв. І зіграв просто максимально необачно. Не знаю, як так можна було зіграти. ВК 9001, 55%, 23 500. Теж зіграв, ну просто, типа, на імбовому танку. Я не розумію, як так можна було грати. Чи якісь обдолбані були, чи не знаю, там, під салями, під якимись, не знаю. ТВП 50-51. 50% перемог, 7900 Боїв зіграних. Окей, команда союзників. Гриль 15. 53, 39, 25 тисяч боїв, до речі. Один постріл зробив, пішов в ангар. 45-47 і 16 500 боїв у гриля другого. БЗ 75. 119 тисяч боїв. 53% перемог. Ну, алілуя, що на 120 тисячах боїв ми вийшли все ж таки в зелену зону. Це добре. І середуха зростає. Тобто, ну, гравець, знаєте, ну, грає вже плюс-мінус і досвід має. Але, ну, шкода за бій, ну, 1300 це, ну, просто два постріли. ВК 7201, 4606. 14,5 тисяч боїв. Ну, хай буде. Іс четвертий, 62, 78, 6621 бій. І 2311 середньої шкоди. А знаєте, що я вам скажу? Ігор прийшов до нас в клан, я не пам'ятаю, якщо Ігор дивиться, а Ігор точно подивиться це відео, напиши, будь ласка, в коментарях, яка в тебе була статистика. Якщо я не помиляюсь, в тебе була статистика до 50%. Мені так здається. Якщо це так, напиши, яка точно в тебе статистика була. Зараз у людини 62-78. І взводний wz-113. 60%, 38, 361 бій, 230 середуха. Ну, тут досвід вже є, розумієте, да? От. Ось такий у нас взвод, який реально вирішив цю катку. Якщо сподобався відосик, протисни, будь ласка, лайкосик, не забудь підписатися на канал, якщо ще не підписаний. Ну і очікую в коментарях ваші думки стосовно того, а реально цей взвод люто витащив цю катку, чи плуги були противники. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім бажаю наразі гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!